Вітаю, це смарт-проєкт «Коло мами». І сьогодні ми поговоримо про такого помічника, завдяки якому ми можемо планувати свої справи, пам'ятати про важливі дати та орієнтуватися в часі. А ще він може бути справжньою прикрасою інтер'єру та потрібним подарунком. Певно, ви вже здогадалися, що ми сьогодні поговоримо про календар. І сьогодні разом із нами художниця Марина Карпенко, авторка найвінницькішого календаря. Вітаю, Марину, у нашому колі.
Вітаю.
Ще про ваш календар ми поговоримо, але чим для вас особисто є календар?
Календар – це напутник наш на щодень. Я так вважаю, що на робочому столі завжди має бути календар, планер, тому що це для мене як дві речі в одній, скажімо.
Важливі речі.
Так.
Тобто ви календарем користуєтесь?
Так, звісно.
Чому запитала? Адже з давніх давен люди користувалися календарями, проте вже зараз час технології, сучасний світ. Планують в різних гаджетах. Це дуже зручно, буває, доволі зручно.
Так.
А чи, на вашу думку, можуть електронні ці носії замінити повністю паперові календарі?
Я вважаю, що ні, тому що я як людина-візуал, я завжди люблю все прописувати руками, тримати в руках, планер тільки використовую в паперовому вигляді і вважаю, що якщо те, що прописане рукою, ти не забудеш ніколи.
Чому?
А те, що ти на клавіатурі написав і десь відправив в гаджет, <laughs> може залишитись там і без згадки про нього.
Ну і до того ж естетичного задоволення ніякого нема.
Ніякого абсолютно. Та, тут і паперовий контакт. Це так, як паперові книги зараз повертаються до вжитку та популярні, тому це не може зникнути.
Так. Популярні знов, да. Угу. Замінити повністю.
Так.
Це зручно, проте паперові календарі все ж таки залишаться.
Звісно.
Я хотіла задати далі запитання, перевага паперового календаря у чому, але ви вже так бистренько перерахували.
Ну так, перевага, тому що це візуал, це в першу чергу це доповнення нашого інтер'єру, робочого столу, наповнення наше естетичне, так?
Угу.
Не може ж бути все завжди сухо і чисто. Потрібно і якесь натхнення отримувати від оточення.
Щоб душа була, так? Навіть на робочому місці, коли є календар, це вже якось так по-домашньому, комфортно, так?
Так. Так, затишок якийсь створюється, звісно.
З'являється. Стосовно того, якими бувають календарі.
А календарі можуть бути в нас настінними, настільними. Зараз дуже популярними є відривні календарі на щодень, так.
Угу. Якими раніше бабусі наші користувалися і досі користуються.
Так. Я пам'ятаю, що моя прабабуся таким користувалась, де всі були свята закладені. А сьогодні це вже мотиваційні якісь календарі і так далі.
Угу.
Ось, популярні настінні календарі, тому що це доповнення інтер'єру, певне, коли ілюстратори різні адаптують свої ілюстрації в календар.
Так.
Це дуже цікаво.
Ну і настільні календарі також популярні, так?
Ну і настільні, так. Це те, що для людей, які працюють за робочим місцем, це зручно.
Тобто календар лишається на своєму місці і ніхто його звідти не посуне.
Я думаю, що в побуті він буде завжди.
Щодо ілюстрації, ви взагалі художниця, ілюстраторка, для вас то й дуже важливо, що зображено, візуал, ви, так?
Так, звісно.
Ілюстрації різні, це природа, найпоширеніше, так? Це тваринки, діти, казкові герої, автомобілі, літаки, там пожежники, дуже відомий календар, <laughs> австралійські пожежники, так?
Та, о, до речі, так. Так.
Відомі особистості, багато чого іншого. Різні міста можна побачити на календарях, зокрема і на вашому змальована наша рідна Вінниця. От чому, власне, виникла така ідея намалювати у календарях, адже ви не вперше робите такий календар, Вінницю?
Так. Ну, в першу чергу, для мене ілюстрації з Вінницею – це популяризація міста через ілюстрацію, через візуал, це показати людям, яка приваблива Вінниця, яке привабливе наше місто або місто для тих, хто приїхав до нас. Тобто популяризація тих архітектурних, історичних об'єктів через ілюстрацію, через такий формат. Ось така мета, і в першу чергу, коли створювались найперші листівки, вони створювалися саме з такою метою ще 5 років тому.
Угу. Угу. Тобто це вже третій календар Vinnytsia 2025, третій, так?
Так, це третій календар, і зазвичай він створюється як збірка усіх ілюстрацій, які були створені мною за рік. Але якось так складається, що на кожен сезон припадає своя відповідна по тематиці ілюстрація, і це дуже цікаво.
Тобто фантазія невичерпна, можна було зробити два календарі і зупинитися про Вінницю.
Ні. Можна було, але стільки стилістик різних. Наприклад, минулого року це був акварельний календар. Я обрала 12 місць, які зобразила на кожен місяць в календарі.
Угу.
І, відповідно, зараз це вже колекція листівок путівників містом.
Угу.
Тобто це завжди все інтегрується, взаємодіє між собою. І я думаю, що гості міста можуть завітати до нас і придбати таку листівку, знаючи, що це за будівля, коли вона була збудована, тобто закладена саме історична цінність в ілюстрацію.
Угу. Минулого року був настінний календар, так?
Так, до речі, до слова скажу, що позаминулого був настільний, і ми дослуховувалися, всі питали, коли буде настінний.
Так.
Зробили на наступний рік настінний, парадокс, а коли буде настільний? І цього року знову ми чергуємося.
Цього року настільний календар, знов-таки з найтакими най-най-най місцями нашого рідного міста, Вінниці.
Так.
І зараз пропоную подивитися такий коротенький відеоролик про ваш календар, а далі продовжимо нашу розмову.
Отже, це смарт-проєкт «Коло мами», і сьогодні разом з нами художниця Марина Карпенко, і ми говоримо про календарі, зокрема про найвінницькіший, авторкою якого вона є. Щойно, Марино, ми подивилися таке коротеньке відео про календар і не тільки.
Так.
То можна зробити такий висновок, що ви справжня фанатка в хорошому сенсі Вінниці, популяризаторка нашого міста. Адже не лише календар про Вінницю, що ще?
Так, це так і є. Не лише, скажу так, як народжується спершу ілюстрація, потім з ілюстрації різні варіації, так, це може бути сувенірна продукція в такому вигляді, як магніти, та, що ми завжди привозимо з подорожей, але вони в нас дерев'яні, така специфіка, на цьому звернули увагу, щоб вони були екологічні, та фішечка.
Так. Угу. Фішечка. <laughs>
Піни, тобто брошки, та, які можна взяти, там трамвайчик маленький в нас є, сердечко, на якому написано «Ві», це вже такий молодіжний сленг, можна сказати, та, що коли кажуть «Ві», то розуміємо, що мова йде про Вінницю. Маленька вежа, тобто чашки з ілюстраціями Вінниці, з мініатюрками, де можна подивитися всю панораму. І, до речі, вперше на чашках ми зробили таку річ, підписали кожну будівлю англійською мовою, і наші чашечки вже їдуть за кордон, щоб люди з інших країн могли розуміти, що це за об'єкт, і почитати про нього, якщо буде цікаво.
Угу. У вас така фантазія, <laughs> що ви тільки з Вінницею не зробили в хорошому сенсі.
Так, ще, до речі, підвіски на ялинку ми теж щосезону, в нас була колекція лімітована з архітектурою міста. Тобто є люди, які зібрали всю колекцію, там 15 підвісок, і ялинки виглядають як місто з маленькими будиночками. Це дуже класно.
Тобто ви дуже любите Вінницю.
Так, я обожнюю Вінницю.
Ви корінна вінничанка.
Я корінна вінничанка, прожила певний час у Києві, але повернулася у Вінницю і почала займатися, власне, цією справою, популяризацією міста через ілюстрацію.
Ну, це просто неймовірно. Щодо календаря, повернемось до нього.
Та-дам! Ось він так виглядає, цей супер просто календар Vinnytsia 2025. Дуже приємний на дотик, настільний, тобто зручно поставити так в офісі чи в себе вдома на стіл і просто сидіти, дивитися і думати, яке ж гарне у нас місто.
Так.
З чого все почалося? От створення саме Vinnytsia 2025.
Навіть зараз так подумаю.
Які етапи були?
А скажу, що були ілюстрації.
Так.
З минулого року я готувала колекцію іграшок, як я говорила вже, і цих ілюстрацій більше ніде не було. Тобто це лімітований випуск, який більше ніде не зображався. І я вирішила, що потрібно ці ілюстрації поширити якось в загал, і створила підбірку ілюстрацій, підбірку листівок з цими зображеннями, з архітектурою, там у нас вежа, торгово-економічний інститут, раніше реальне училище, тобто різні архітектурні споруди.
Угу.
І їх зібрала в підбірку вже і сформувався по сезону, так якось так склалося, що якраз на кожен місяць ілюстрація влучно лягла в сезон.
Ага, от я, до речі, хотіла запитати, як ви визначаєте, от на січень буде, ну, наприклад, от це, да? На жовтень, ось, наприклад, такий симпатичний котик у нас жовтень, так, і він дивиться, споглядає на вежу.
Так.
До речі, це ваш котик, так?
Так, це мій котик, так, його вже, на жаль, немає, але я душою дуже його любила і зобразила його, зафіксувала рудого свого на ілюстрації.
Розкриємо таємницю.
Ще дуже люблю ілюстрацію з вокзалом. Вона така для мене дуже трепетна.
Угу.
Там написано «Чекаю на тебе». Це про всіх українців, які і на фронті зараз, і оберігають нашу країну, і за кордон ті, хто виїхали. І завжди ця листівка така дуже мені щемка. Ця ілюстрація створилася саме на цих емоціях, і вона теж є в цьому календарі на січень.
Угу. Взагалі, думаю, це такий чудовий подарунок для тих, хто виїхав, хто тужить за рідним містом, там, всім серцем зві, так, але зараз через певні обставини далеко, так, то це просто супер подарунок такий, так, теплі спогади, тепло.
Так. Зараз так. Так. Ці теплі спогади, вони дуже викликають багато емоцій і хочеться просто від душі створювати від душі, з любов'ю великою.
Угу.
Ось я думаю, що мені це вдається.
Це точно, це на 100% дається. Щодо вежі, куди без неї, от на травень у нас є вежа така, магнолії, кицька, це, певно, арка, так.
Ну, я скажу так, що Вінниця без котиків, ну, я її не уявляю такою. Це затишок завжди такий милий.
І от зараз грудень, так, грудень це...
Так, зараз грудень – це така вежа зимова, різдвяна, з ялинками, зі снігом. Я її хотіла навмисно так зобразити на контрастах, така темна ніч, та, тому що в нас зараз доба така коротка, більше бачимо темної пори, та, ніж світла.
Угу.
Ось, але при цьому хочеться показати, що і в цьому є краса.
Так, своя певна атмосфера, така зимова, так?
Так.
А чи є найулюбленіші місяці у календарі?
Як я казала, січень, тому що він для мене такий щемкий, жовтень.
Так.
Ось. Літні місяці всі люблю.
Угу. Виходить, майже всі місяці цього календаря є улюбленими, тому так гарно вийшло.
Майже всі, так. Так, ну так воно переплелось, та, якось <laughs> і так вийшло, дякую.
Мгм. Що було найприємнішим під час створення календаря? І найважче, можливо?
Найприємнішим складати все в один макет і бачити наповненість, тому що коли воно так все роздрібнено, ці робочі файли там, ну, не зібрані там в одне, якось ти не уявляєш загальної картинки.
Угу.
А коли вже утворюється верстка, складається все в один макет, і ти такий: ого, ну невже так буде класно? Ну, якось постійно на натхненній ноті так все створюється. Найважчим, напевно, було вмістити ілюстрації разом з планівничком, тому що я хотіла, щоб не просто дати були, а віконечка, в яких можна дати позначки якісь.
Угу.
Ось, і підібрати розмір шрифту, так, щоб його було і видно, і зручно там щось помітити. Для мене це важливо.
Так, саме зараз дивлюсь на це, тут нотаточки такі можна робити, так?
Так, якісь позначки. Тобто, щоб це не було так, що це якийсь музейний експонат, що це річ, якою можна користуватися.
Це планер, так? Все ж таки можна планувати щось собі там робити, якісь нотатки.
Так, щось позначити, щоб візуально перед тобою це було завжди, ну, перед поглядом твоїм.
Наскільки корисна річ може бути. Просто споглядати і отримувати естетичне задоволення, і можна користуватися і планувати свій час.
Так, щоб функціональне навантаження теж було, не лише естетика.
Мгм. Марино, як чинити з календарями, які вже за рік, що минає, що минув? Вони ж такі гарні, ну куди їх дівати?
Та, я до такого питання готова абсолютно і сама з власного досвіду скажу, що з позаминулим настільним календариком я зробила наступне. Повідрізала ілюстрації від дат, від ось цього блоку, де в нас дати.
Так.
І так як ілюстрація виходить двосторонньою в друці, це теж складено, заплановано, виходить такий, як прапорець, і можна їх, наприклад, з дітками та вдома зробити гірляндочку і створити таку прикрасу.
Угу.
Або, як варіант, ще можна ілюстрацію використати як репродукцію, поставити її в рамку, як листівку. І це теж буде наповненням інтер'єру.
Угу.
Тобто частина з ілюстрацією, вона є абсолютно універсальною. Можна зробити комусь там, відправити посилочку, ну, в інше місто, якщо, наприклад, друзям щось відправляєте, і покласти її там до подарунку.
Угу. І календар продовжить діяти, можна сказати, жити.
Може бути. Так. Тобто ілюстрація, ну, її можна викинути, так? Але якщо це вкладена робота, праця, матеріал, ну, то можна її зберегти і трансформувати.
Угу. Шкода. Угу. Угу. І отримувати знов задоволення, певне, так?
Так.
Від використання календаря. Щодо тиража, який він, цього настільного календаря?
А
Vinnytsia 2025.
цього року наш тираж складав лише 50 примірників.
Але з можливістю передзамовлення на наступну партію.
Тобто зараз вже придбати не можна?
Зараз залишок є, здається, залишилось до 5 штук, якщо я не помиляюсь, але так як грудень вже, та і тут залишилося ще там, 10 днів, умовно, до Нового року, то з власного досвіду скажу, що в січні в нас теж купують їх.
Угу. Угу. Вже? Угу.
Ось, і якщо будуть бажаючі, то цілком можливо зробити додрук тиражу.
Угу. Угу.
Просто шкода, коли тираж не вичерпаний і залишається. Ну, мається на увазі, якщо він недопроданий, краще поступово і по запиту.
Ну так. Угу. По запиту, так. Але запит є, бачите, є люди, які очікують. Ви казали, що дослухались до побажань вінничан.
Так, це дуже важливо почути зворотній зв'язок, тому що я, як людина, яка створює, я творю на власних якихось емоціях, на власних думках та опираючись лише на це. Але коли люди дають зворотній зв'язок, це дуже цінно, можна почути їх. Наприклад, зауважу, що цього року я отримала такий коментар, що було б дуже добре мати дубляж усіх описів ілюстрацій, а вони є в календарі, іноземною мовою.
Угу. Угу.
Тому що, наприклад, хотіли відправити друзям за кордон, а дубляжу тексту немає.
Так.
Так як календар двосторонній, то я думаю, що на наступний рік ми будемо робити його двома мовами.
Угу. Або друзі вивчать українську, так?
Або друзі вивчать українську.
<laughs> Аби знати, що тут написано. Хай вчать українську.
Так.
<laughs> Да, зрозуміло. А можливо, у вас є якісь лайфхаки для тих, хто хоче спробувати самостійно календар зробити? Це складно?
Це не складно, на це потрібна наполегливість, заповзятість така. Є зараз дуже багато різних редакторів, де не потрібно спеціально вивчати програми, де є готові макети, і можна спробувати в цьому конструкторі зібрати власний календар.
Угу.
Інша справа вже знайти поліграфію та цю частину втілення календаря вже у життя, але в цьому складного нічого немає, головне задатись ціллю.
Угу. І зробити.
І зробити, так.
І вкласти туди душу, і потім тішитися своїм результатом роботи, як ви зараз тішитесь тим, що вийшло.
Так, звісно.
Вже думала над тим, яким буде календар на 2026 рік?
Насправді скажу, що ні.
Угу.
Все народжується в процесі. Я думаю, що я буду бачити візуально, що це має бути, орієнтовно десь влітку.
Угу.
Коли так півроку проходить, ти вже маєш якісь напрацювання, тому що в мене немає ніколи чіткого плану, що буде завтра, яке я буду створювати завтра.
Тобто це не конвеєр такий, да? Це творчість.
Ні, я завжди на творчості та на якихось емоціях, на натхненні.
Угу.
Навіть ось сьогодні до вас, йшовши вулицями, я спостерігала архітектуру, будиночки, сьогодні така туманна погода, дивилася, як вони виглядають.
Угу.
Тобто, ну, можливо, в наступний рік піде якась ілюстрація, наприклад, будинку, який я сьогодні облюбувала. Ну, це так, до слова, щоб ви розуміли, звідки береться це.
Угу. Хтось вже в ваше око запав, щось, вірніше, будиночок, так?
Так.
Можливо, це будуть видатні діячі Вінниці ще, як варіант.
Можливо, як варіант, ми теж над таким думали, що можна і популяризувати і діячів.
Можна навіть таке опитування зробити у вас на сторінці, що б ви хотіли бачити, і потім, ну, втілити це, поєднати із...
О, це гарна ідея, так. Так, це можна. Можна будівлі, в яких були ці діячі, так, наприклад, поєднати, щоб історично це мало навантаження своє, це важливо.
Угу. Ну, бачите, супер, ми вже з вами плануємо 2026 рік, і це добре, коли є бажання планувати, бажання жити, рухатись вперед.
<laughs> Це чудово.
І вже на завершення нашої розмови, Марино, що ви хотіли побажати усім, хто нас зараз слухає або хто нас дивиться?
Так. Я бажаю, в першу чергу, не втрачати віру у завтра, і це в тому числі про календар, та, що коли ми плануємо, ми завжди маємо енергію життєву, у нас завжди є наснага працювати, творити, створювати наше майбутнє. Тому я бажаю саме цього.
Дякую вам за такі побажання, дуже класні, такі щирі і по темі, як то кажуть, і за приємну розмову.
Так, дякую. Дякую вам, що запросили, і дякую за, взагалі за все.
<laughs> Нагадаю, сьогодні ми говорили про найвінницькіший календар з його авторкою, художницею Мариною Карпенко. Я мама Олена, це смарт-проєкт «Коло мами». Нехай у вашому календарі завжди буде місце для щастя.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.